Я всіх вітаю! Мене звуть Лакуста Тетяна, я лікарка-дієтолог, і я приймаю участь в освітньому проєкті від фармацевтичної компанії «Дарниця» «Дбаємо про ваші серця». Я хочу подбати про вас і дати топ п'ять харчових порад для здоров'я серця і судин. Першою харчовою порадою є споживання клітковини. Середньостатистичний українець не доїдає клітковини, а її норма добова зазначена для жінки як двадцять п'ять грамів на добу, а для чоловіка тридцять грамів на добу. І я розумію, що це досить абстрактні цифри, які не про що не говорять середньостатистичній людині, але зараз я поясню докладніше. Клітковина міститься в овочах, фруктах, зелені, горіхах і навіть бобових. Тобто ці групи продуктів ми маємо споживати декілька разів на день, в кожен прийом їжі, і для того ми можемо сформувати раціон за правилом тарілки, тоді ми будемо доїдати цю норму. І, наприклад, двадцять п'ять грамів клітковини містить два фрукта на день, плюс жменя горіхів, плюс двісті грамів картоплі з зеленню і плюс тарілка сочевичного чи квасолевого супу. Як бачите, це не дуже складно, але я думаю, що є всім над чим попрацювати. Друга харчова порада є збільшення в харчуванні джерел станолів та стеринів. Це такі рослинні сполуки, які інгібують всмоктування холестерину в кишківнику. Що ж вони роблять? Вони е, конкурують з холестерином в кишківнику і не дають йому всмоктуватись. І що саме містить ці джерела? Ці, це, по-перше, рослинні олії, по-друге, бобові і горіхи. Тому дуже вам раджу, наприклад, один хоча б або два дні в тиждень зробити такими вегетаріанськими без джерел тваринних жирів, тобто без м'яса, можливо, без жирних видів молочної продукції, і замінити це більш рослинними варіантами, як то квасолевий суп, квасолева каша, квасолевий паштет, фалафель, хумус або сочовичні супи, горохові каші. Варіантів дуже багато і все буде працювати на користь вашого здоров'я. Третя харчова порада буде зменшення кількості насичених жирів в харчуванні. Як це практично зробити? Перше, наприклад, зменшити кількість споживання вершкового масла і жирного досить крем-сиру і замінити це на хумус або на квасоловий паштет, або навіть на печінковий паштет. Замість твердого сиру можна робити страви з кисломолочним сиром. Замість більш високожирних варіантів молочної продукції купляти більш середньо- та низькожирні варіанти. І замість більш таких жирних шматків тваринного червоного м'яса перейти на більш низькожирні частини птиці або кроля. Наступною харчовою порадою буде повністю забрати алкоголь з вашого життя. Американська асоціація кардіологів та Центр профілактики хвороб не вважають даний харчовий продукт як такий, що може покращити стан серця, а тільки зробити гірше. Наступною харчовою порадою є помірність споживання їжі для радості. Це наші солодощі, що містять дуже багато фруктози, вільних цукрів, які підвищують рівень тригліцеридів і загалом погано впливають на весь ліпідний профіль крові. Тому е, запам'ятайте, що десь п'ятнадцять-двадцять відсотків від загального нашого раціону споживання ми можемо вільно віддавати на їжу для задоволення, що містить солодощі в тому числі, але не робити її основним джерелом і бажано рідше переїдати даною групою продуктів. Використовуйте дані поради в вашій буденності, і ваш рівень холестерину скаже вам дякую.